Доброго ранку, діти! Сьогодні поговоримо про вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні предмети – це будь-які підозрілі пристрої, засоби, що здатні за певних умов вибухати. Всі діти люблять прогулюватися по вулицях, гуляти у парках, на дитячих майданчиках. Там так весело і цікаво, але не завжди може бути безпечно. Ти бачиш цю велику круглу штуку? Вона схожа на колесо. Це міна. Її не можна не тільки торкатися, а навіть підходити до неї. Швидко відійди назад і поклич дорослих. Ось ця штука схожа на консервну банку. Це також міна. А ця міна, вона схожа на радіо. І це небезпечна міна, дуже схожа на метелика. А ось граната, яка називається лимонка, бо схожа на лимон. А ще на майданчику стільки дивовижних споруд, яскравих предметів, але вони також можуть бути небезпечними. У будь-якому предметі, забутому подарунковому пакеті чи у будь-якій іграшці, яка нічия, може бути захована вибухівка. Якщо це не ваша річ, вона може бути небезпечна. Запам'ятай для себе правило: ніколи не підіймай незнайомі предмети. Якщо побачив підозрілий предмет, запам'ятай: не підходь, не чіпай, дорослих повідомляй. А ще запам'ятай номери екстрених служб. Пожежна служба 101, поліція 102, служба екстреної допомоги 112. Діти, бережіть себе, дотримуйтесь правил безпеки.